День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі крісло Марк два від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір цього розкладного крісла від краю до краю один метр двадцять три сантиметри. У глибину крісло займає один метр тринадцять сантиметрів. На бильцях крісла декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. Бильце прикрашене хромованою декоративною трубкою. Принцип розкладання бильця – акордеон. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо нижню частинку та легенько витягаємо її вперед. В цьому кріслі є невеличкий короб для зберігання білизни. Отримаємо спальне місце один метр на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. При розкладанні крісла від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Для того, щоб скласти його, трішки підіймаємо вниз, защолкуємо і легенечко надавлюємо. Все, крісло складене. На це крісло можливо обрати будь-яку тканину або будь-який колір, який представлений у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!